Приїхали, блін, на сакури.
одинадцятого квітня ми приїхали в Ужгород і сподівалися побачити якраз місто в розквіті сакур. Були впевнені, що буде тепло, сонечко буде класно, можна буде гуляти набережною. Але Ужгород вирішив здивувати, тому нас зустріла слякоть, холодний вітер і сніг. Дякую. Було мокро, слизько і зовсім не те, що ми очікували, але теж непогано. Ми сподівалися, що от-от з дня на день розквітнуть сакури і все буде супер. Після прогулянки ми вирішили заселитися в готель. Нас зустріла дуже приємна працівниця з такою усмішкою, теплом, запропонувала нам каву. На території знаходяться чотири такі окремі міні-квартирки, двоповерхові. Це на горі одне двоспальне ліжко, внизу диван, котрий розкладається. Насправді в квартирі все необхідне знаходиться. Є пральна машина навіть і капсула, посуд, тарілки і саме головне – це чашки. Чашки тут взагалі просто супер. Також є балкон. На балконі є стільчики і гарний вид. І головне, що тут є, це басейн. Всі гості з цих чотирьох квартирок можуть користуватися басейном. І дуже класно, що його можна відкривати і закривати самостійно. Тобто, якщо хочеш, хоч цілу ніч можна купатися, і він підігрітий. Тобто, навіть те, що було прохолодно, нас не смутило, ми все одно покупалися.
Можна лежати на травичці. Ну, звісно, тут ремонт поруч. Ну, таке собі, звісно.
Добрий ранок. Я збираюся піти поплавати в теплому басейні і цілий день відпочивати, гуляти, смачно їсти і кайфувати. Відчуття, наче це власний особняк з власним басейном, і взагалі ми тут, типу, робимо, що хочемо. <laughs> Реально дуже, дуже кайфові апартаменти в Ужгороді. True Love Apartments називається, і краще брати ті, що дворівневі, люкс, і вони прям дуже кайфові. Ось така краса. Видно промінчики
Одну гору і другу гору. На голові в мене, звісно, вау. До речі, вчора були у філармонії і насправді мені дуже сподобалося. Там була якась е, жіночка, е, котра виступала, вона з Одеси, е, і вона грала дуже гарну пісню, е, власну, називається «Пісня дельфіна». І вона реально така, наче як хвилі моря. Дуже сподобалося. От, і, ну, Баха спочатку грала, а в кінці вона завершила Show Must Go On Квіном. І це було прям дуже прикольно, дуже сподобалося.
Сьогоднішній ранок в Ужгороді почався з прохолоди, та ми все одно вирішили снідати на вулиці, ну бо, чесно, просто хотілося. Після сніданку ми вирушили гуляти до Боздоського парку, дійшли аж до пальм,
Пальми в Ужгороді, пальми в Ужгороді.
поїли хрусткі трдельники, відпочили і потім пішли назад до центру, знову через парк. Температуру води ми не перевіряли, зате її за нас <laughs> перевірили інші хлопці.
За що я люблю Ужгород, за те, що тут є набережна, є зелень, є травичка, можна постілити на пікнічок або просто великом поганять тут. Коротше, і ще коли є сонечко, взагалі дуже комфортно сидіти на травичці, тусуватися.
І далі ми пішли в центр, бо на цих вихідних в місті була СакураФест.
Нарешті розквіли сакури.
Насправді було дуже багато людей, всі приїхали на свято весни, на цвітіння сакур. І, і на цій ярмарці було дуже багато продукції ручної роботи, солодощів, вулична їжа і різні дрібнички. І нарешті ми застали перший день цвітіння сакур. Хоч дерева тільки починали розквітати, але вже це виглядало гарненько. Людей було багато, всі фотографувалися, хтось взагалі перевдягався прямо просто під деревами, щоб зробити гарну світлину. Ми гуляли, кайфували від ужгородських вуличок і на ярмарку довго шукали пахлаву. І одразу, коли її знайшли, ми пішли до берега, і там під ніжне світло заходу сонця з солодощами в руках завершили цей день.
Ніхто не купається. Я в шоці, що це Ужгород і так тут гарно. Добрий ранок. Я дуже рада, що сьогодні неймовірно гарний схід сонця, тому що була погана погода і вчора його не було. Але, звісно, така краса. Обожнюю гори. Тут такий шикарний схід сонця. Хочеться кожен день таке зустрічати. Вау, в минулому році тут не було криші. А зараз зробили, відкрили. Блін, отут все було в гліцині. І було дуже гарно. Але оскільки в цьому році не так все активно росте, то поки немає нічого. Але дуже затишно. Це Бамбл.
Після прогулянки містом ми вирушили в іншу, більш таку мистецьку частину нашої ужгородської подорожі, зайшли в улюблене місце – магазин «Амелі». Минулого року ми тут купували квіткову воду, і з того часу це стало для нас такою особливою традицією сюди заходити. А просто навпроти цього року з'явилося щось нове – виставка «Квест Сакура Контемпорарі» від VoytArtGallery. Ідея створення належить подружжю художників Іванці та Олександру Войтовичам. І ми якраз зустріли Олександра біля входу і трішки з ним поспілкувалися. Це виявилося не просто виставка, а такий справжній квест, бо закарпатські художники створили роботи на тему сакури. Вони були розкидані по різним закладам Ужгорода, і щоб їх побачити, треба шукати, спостерігати і відкривати місто заново.
Коротше, сьогодні вже сакури повідкривалися, вже більш гарненькі. І ми ходили по всьому Ужгороду і шукали випічку смачну. І зайшли знову в Фолкс. І взяли мені ескарго з шоколадним кремом. Сказали, що смакує як брауні. Я обожнюю брауні, тому я його взяла. Ну і все, йдемо гуляти на набережну, сидіти біля річки. Тут прям, звісно, вишня шоколадом.
Ми гуляли по центру міста і зайшли в якийсь провулочок і просто випадково спонтанно купили книгу Ріка і Морті. Вообще, блін, прикол, звісно.
Для мене Ужгород – це таке маленьке місто дуже великої краси. Вдячна вам за перегляд. Сподіваюся, що ви так само полюбили Ужгород, як і я. Тому подорожуйте Україною, дізнавайтеся себе і все навколо ще більше. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!